Скорость світла дорівнює частота помножена на довжину. От е, забув, як вона там. Ну, не, не пам'ятаю вже, як вона там мітиться, лямбда чи ні, ну, щось таке. Ну, тобто, е, частота – це щось поділене на час, а це в нас е, метри. Тобто це секунди, це метри. Якщо ми метри поділимо на секунди, це і буде швидкість. І вона дорівнює це три на десять у восьмій метрів в секунду. Або триста тисяч кілометрів на годину. І у вакуумі ця швидкість завжди однакова для, для всіх хвиль, оптичних, радіохвиль, інфрачервоних, так е, вважає фізика. У якійсь е, іншій середі, як це сказати українською, не знаю, швидкість може зменшуватись. Тобто, якщо є повітря, швидкість буде трохи менша, але також постійно для всіх радіохвиль однаково буде. І тому ми можемо завжди, по, знаючи довжину хвилі, знати її частоту. І, і навпаки, знаємо ми частоту, ділимо швидкість на частоту, от, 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 отримуємо її, її е, довжину. Що таке довжина хвилі і частота? Якщо показати на графіку, то, ну, наприклад, почали ми її випромінювати. Зазвичай це, це правильна синусоїда. Тобто вона змінюється отаким чином на осцилографі або на якомусь там графіку. Оцей період – це її одна фаза. Тобто повна фаза. Бачите, нуль, максимум, нуль, мінімум, нуль. І пішло знову те ж, те ж саме. Оце, оцей період називається фаза. Повна фаза. Оце її показник. Це називається амплітуда.
Від цієї амплітуди залежить те, яка буде потужність цієї хвилі. Тобто, чим ця амплітуда більша, тим більша потужність. Чим більша потужність хвилі, тим вона може е, розповсюдитись далі. Чому, потім будемо пояснювати. Е, якщо оця фаза і оцей час у нас, тут у нас йде час, а тут у нас йде, наприклад, е, вольтаж. Ну, не важливо. Не, не дуже важливо, але хай буде так. Тому що, значить, в приладах ми завжди вимірюємо щось або у вольтах, або у ватах, або в амперах, або ще щось. В даному випадку хай це буде вольти. Е, якщо оцей час в нас одна секунда, тобто у нас хвиля проходить повну фазу один раз за одну секунду, це буде частота один герц. Тобто оцей показник один поділити на одну секунду, тобто в секунду один оберт, одна фаза і, там, і таке інше, це буде один герц. Якщо ця хвиля проходить п'ять фаз за цю одну, одну секунду, це буде п'ять герц. Якщо воно проходить десять разів, десять герц. Якщо проходить мільйон раз, це буде мегагерц. Такі ви вже ви це чули вже, вже такі частоти, так? Якщо воно проходить мільярд раз, це буде один гігагерц. Частота вже близька до того, на якій працюють коптери. Там один і два є, два і чотири, п'ять, п'ять і чотири. Зрозуміло з герцами, ні? Що таке частота хвилі? Чи ні? Зрозуміло.